У мене серед партнерського складу компанії більшість чоловіків було на той момент, що властиво для юридичних бізнесів насправді. Але для мене з одного боку це було трошки простіше, тому що я вже була партнером і співвласником компанії на момент першої дитини. І мені не доводилося якби там жертвувати, да, своїм професійним там кар'єрою, шляхом заради розвитку як, як матері. Да? Тому що ти, коли це робиш там на, тільки на початку свого кар'єрного шляху, то мені здається, що з певної сторони це більш складно. Але з іншого боку, вже було певне надбання як клієнтів, да, певного бізнесу. І був страх, в мене був страх, да, що я можу якось втратити, бо в мене до цього не було такого досвіду. Да, я була не впевнена, що я зможу на тому ж самому рівні підтримувати своїх клієнтів, свою команду, свій бізнес. Чи домовлялася як, якось зі своїми партнерами? Ну, я особисто я особливо не домовлялася, тому що вони дізналися про це, коли вже я була десь на сьомому місяці. <laughs> Але мені здається, що в них була певна впевненість, що я не залишу їх там один на, на один зі своїми клієнтами, зі своїми процесами, що я буду це підтримувати. Забігаючи наперед, це так і було. В мене не було жодного дня декрету, на жаль.